Здоров, народ! У своєму старому ролику про геймпад та як його освоїти, я розповідав про свій досвід освоєння геймпаду, який, до речі, себе чудово почуває. А якщо ви ще не бачили той відос, то підсказка вже у вас на екрані. Я тут подумав, що не кожна людина зможе, чи ліпше все ж таки сказати захоче, мудитися сходу у слешері. Бо вперше тримаючи його у руках, вам навіть бомжі десятилітньої давності натягнуть око на сраку. Тому я вирішив зібрати для вас підбірку ігор, які допоможуть вам у освоєнні геймпада. Але для початку хочу порекомендувати вам український сервіс хмарного геймінгу бустероїд. Майже тисяча тайтлів, постійні оновлення та акції, миттєвий доступ до ігор і необмежена кількість ігрових сесій, підтримка двадцять чотири на сім та багато іншого. Ссылка в описі. І перша гра, про яку я хотів би згадати, Remember Me. Це гра в жанрі екшену від третьої особи дві тисячі тринадцятого року розливу. Сюжет гри зосереджений на Нілін, мисливиці за спогадами, яка працює на підпільний опір під назвою Ерористи. На початку гри в результаті дій мегакорпорації Memorize вона втратила майже всі свої спогади. За допомогою таємничої людини на ім'я Край вона вирушає у подорож, щоб відновити свою особистість та дізнатися, як можна змінити світ. Що стосується бою, то гра дозволяє гравцям створювати та налаштовувати власні комбо-зв'язки в розділі «Лабораторія зв'язок». Для створення зв'язок необхідно додавати в них бойові прийоми, отримуючи тим самим ланцюжки ударів. У грі доступні чотири категорії прийомів: силові для нанесення шкоди, відновлювальні для прискорення зарядки спеціальних прийомів, регенеруючі для відновлення здоров'я, оскільки в грі класичні аптечки відсутні, хіба що там між рівнями, здається, є, та сполучні для посилення попереднього прийому у зв'язці. Прийоми розблокуються за допомогою О О П – окуляри процедурної пам'яті. Одночасно не можна використовувати більше чотирьох комбо-зв'язок. В грі існує близько п'ятдесят тисяч можливих комбінацій. Також гравцю доступні п'ять спеціальних прийомів, які розблокуються по ходу сюжету. Щоб скористатися спецприйомом, необхідно накопичити достатню кількість одиниць фокусу. Сам же фокус накопичується як при нанесенні шкоди, так і при отриманні її від ворогів.
Знаєте, це прям база, як на мене, найлегша гра, яка створювалася під геймпад. Раджу спробувати. Навіть крізь час у неї є два плюси. Непоганий такий сюжет та приємна графіка. Рекомендую. Далі в нас йде Ryse Son of Rome, розроблена німецькою компанією Crytek та видана Microsoft Game Studios. Ексклюзивно для ігрової консолі Xbox One. Ви візьмете на себе роль Марія Тіта, римського генерала, який намагається помститися за свою вбиту родину. Протягом усієї гри гравці отримують доступ до зброї, яку можна лише використовувати для нападу на ворогів або захисту себе, мечем і щитом, який можна використовувати, щоб відбивати атаку ворогів і пробивати їхній захист. Силу кожної атаки можуть вирішувати гравці, зажимаючи чи просто натискаючи клавіші атаки та блоку. Окрім рукопашного бою, у грі є списи та дротики, які служать зброєю далекого бою. В битвах у грі наголошується акцент на потоці. Це термін, що означає здатність гравця продовжувати битися з іншим ворогом після перемоги та вбивства ворога з невеликим обмеженнями між ними. Бої базуються на комбо, і нагороди отримують гравці, які здатні створити довге комбо. Той випадок, коли дрочка на комбухи має свої плюшки. Маріус може блокувати атаки, щоб збивати ворожі комбо для своєї контратаки. У кількох сегментах гри Маріус бере участь у масштабних боях. Гравцям буде доручено співпрацювати з іншими неігровими персонажами або командувати ними, щоб перемогти велику кількість ворогів. По суті, Tower Defense виведений в абсолют, але зроблено прикольно. Гра має голосову інтеграцію Kinect, за допомогою якої гравці можуть віддавати команди іншим персонажам для надання допомоги, наприклад, виклик стріл або катапульт. На пекарні це, звісно, не працює і викликається натисканням клавіш. Коли гравці завдають достатньо шкоди ворогу, вони можуть активувати послідовність виконання для добивання супротивника. Після того, як послідовність виконання розпочато, вороги, залучені до виконання, автоматично підсвічуються кольорами в грі, і гравці можуть виконувати серію швидких дій, натискаючи відповідні кнопки. Підсвітка синім – удар мечем, підсвітка жовтим – щит. Ці дії служать для надання додаткових ресурсів гравцям, залежно від того, наскільки добре виконано добивання.
У будь-який момент перед початком страти гравець може вибрати одну з чотирьох категорій бонусів, щоб отримати їх після перемоги над ослабленими ворогами. Обраний тип добивання визначає тип ресурсу, який буде надано під час страти ворога. Для гравців доступні чотири бонуси. Один збільшує шкоди гравця на короткий період після виконання, інший поповнює панель фокусування гравця. Один допомагає гравцям відновити втрачене здоров'я, а останній значно збільшує кількість очок досвіду, отриманих від добивання. Ці очки досвіду можна використовувати для придбання покращень для різних атрибутів, таких як здоров'я, пошкодження чи потужність панелі фокусування. Це, якщо що, ульта, після якої Марій впадає в безумство та крошить усіх навколо. Гра при цьому все ще автоматично завершує ці послідовності виконання, коли гравці не натискають виділені кнопки, але при цьому надає набагато меншу винагороду. Ну, ви розумієте, навіть будучи заторможеним та криворуким, ви все рівно щось та й отримаєте. Коли ви ловите момент, де двоє або більше ослаблених ворогів знаходяться на безпосередній близькості, то гра дозволяє гравцеві виконати послідовність подвійних чи навіть потрійних страт, що значно збільшує отриману винагороду. Не скажу, що гра прям обов'язкова для проходження, але, знаєте, щось в ній є. Просто, ну, я якби грав у неї після того, як опробував повноцінні слешери. І бойовка, як на мене, дуже скудна. Ну то таке. Що ж можна обрати третім? І, як на мене, тут, тут варто звернути увагу на гоночки. Якийсь там ен еф ес дві тисячі п'ятнадцять, Grid чи ще щось. Не фанат, тому, на жаль, не можу порекомендувати щось внятне. Грав тільки у п'ятнадцятого року ен еф ес-ку, тому і згадав її. Що ж буде наступним кроком? На мою думку, наступний етап – це платформери. Limbo, Typoman, Little Nightmares. Є серед них і хардкорщина з бойовою системою, як світ школоти з одноразками. На ньому трохи зупинюсь. Далі ж з опису гри. Якщо, до речі, впадло це слухати, можете просто глянути демку на каналі. Невідомі темні мрії поглинають хлопця, що залишився сам на сам із заблудливим розумом. Vapor World – це пригодницький екшен-платформер, який поєднує в собі сюрреалістичний наратив із захоплюючими динамічними боями. Відчуйте світ мрій, сповнених неймовірних небезпек, створений за допомогою унікального ручного розпису. У цьому нескінченному кошмарі, закарбованому в людських умах, хлопчикові сняться найтемніші мрії. Він несподівано прокидається у внутрішньому світі, Нова мрія в його руці. Перемагайте ворогів, які тут називаються травмами, і долайте дедалі складніших босів. Перевірте своє оточення, щоб скористатись схованками та підкрастися до своїх ворогів і витягнути їх ядро. Досліджуйте світ, щоб знайти унікальних ворогів і предмети. Використовуйте їх, щоб навчитися новим здібностям під назвою проекції. Їх можна використовувати як комбо для парирування або засліплення ворогів. Скористайтеся цією можливістю, щоб легко перемогти їх. Усе тут намальовано вручну, від персонажів до фону та ворогів. два D з відчуттям простору. Коротше кажучи, це Souls-like платформер. Вороги дамажні, боси цікаві, ну, як мінімум перший у демці. Ну а антураж особисто мені зайшов. Взяв цей проект на олівець. Е, так, коротше, з топовим рівнем володіння геймпаду, певна річ, усе зрозуміло. Це повноцінні Souls-like ігри. Дарки, Elden, Sekiro, Bloodborne і так далі. Про те, як підготуватися перед входженням у світ анальної кари, я вже розповідав у відосі про геймпад. Для цього, як на мене, чудово підходять слешери. Особисто мені подобається Darksiders. Ви можете обрати, певна річ, щось інше. Але, як ми знаємо, є адепти альтернативного погляду на геймпад. Це я про тих, хто грає в шутери. Ну, тут я можу порекомендувати тільки останній шутер для пенсіонерів – Halo Infinite. Настільки заторможеного шутеру я ще не бачив. Він прямо створений для геймпаду. Я, звичайно, міг би і далі розсусолювати геймплей кожної окремої гри, яка була першопочатково створена під геймпад. Але давайте відверто, кому воно нахер треба? Основна суть прогресії в освоєнні геймпаду, я сподіваюся, зрозуміла. А тепер звернення до постійної, хоч і нечисленної аудиторії. Цей відос – контент-затичка. Реально найбільший ролик за всю історію каналу вже готується. Сценарій як мінімум є. А от стосовно апгрейду, я збережу інтригу. Але також відос буде, очікуйте. На цьому у мене все. Пишіть, що думаєте. До зустрічі!